Давай перенесемося зараз в 21 рік. Історія створення четвірки нашої олімпійської. І дуже цікаво, ну, Іван розповідав історію створення, і хотілося б почути від тебе, адже ти, саме ти сказав ті слова, <laughs> що, ну, взагалі, розкажи цей момент, коли ви, так як створювалось, так на воді, да, всі моменти, як ви пересаджувались, які відчуття були, оце все дуже цікаво послухати зараз з другого номера.
Я понял. Так як ми з хлопцями, з Ігорем, Олегом Іваном знайомі давно, то ідея такої четвірки була вже у кожного в голові. Да? Кожен вже пересидів там сотні екіпажів і розуміли, що це було б круто. Нам не вистачало одного пазла, повернення Ігоря. І ось Ігор повернувся на чемпіонаті України тоді. Не пам'ятаю, там Олег був перший, я другий, Ігор третій, или якось наоборот. Ну, в общем, Ігор був уже в призах, Ігор по команду. Ось тоді вже було так негласно вирішено, що буде ось така четвірка з такими спортсменами у ній. І що, значить, я приїжджаю на чемпіонат до 23 років, чемпіонат світу. Був дуже-дуже-дуже сильно готовий рвати одиночку 200 метрів, тому що за місяць до цього я після ангіни змог взяти бронзу, ой, срібло до 23 років на одиночку 200 метрів. І вже більш готовим я підійшов до цього чемпіонату світу. Там навішав на себе куча обмежень, чого мені не можна, чого мені можна, і всякі собі там схеми.
Прям, напевно, вперше в житті, так? Ну так, почав себе обмежувати.
Да, прям все, там ніяких дівчат, ніяких гульок, там, як казав Мухаммед Алі, там, слово витримка, витримка, воздержання, витримка, витримка, все. І це не спрацювало. Я їду на старт, а щось не так. Ну, щось внутрішнє, щось не так, не можу. І бля, восьмий заїжджаю. Ну, ладно, що в мене ще залишилася четвірка з пацанами. Ми попадаємо в фінал. Я, в общем, в цей день нарушаю всі канони з собою встановлені. Приходжу додому пізно ночі, там сплю тих 2-3 часа, йду на розминку, бачу, як пацани розминаються, думаю, ну, фу, ну ладно, поганяємося, що.
Відчуваю сам свою, що я їду з легкістю виконувати свій обов'язок. І що ви думаєте, ми зі старту як взяли, ми були по крайній воді, і не було зовсім видно, хто там справа. Але було куча сил, так як база заложена велика, і ти просто... Я повертаю голову, а ми по перший номер завели. Ура! І це все накануні того, як ми з хлопцями повинні сісти в четвірку. І ви представляєте, я на оцих куражах золотом олімпійської дистанції 500 метрів приїжджаю до хлопців. Ми сідаємо в цю четвірку, ми посадили на перший номер, Олега на другий і так далі. І щось було не так, от щось явно було не так. У цій четвірці більше потенціалу. Прийшли до згоди, що я сяду на другий, а Олег на перший, так як у Олега, ну самі розумієте, база спортивна надвисока. І ми робимо перший кусок, і кожен відчуває те, що я тоді зразу сказав, це золото, пацани, ну я ще такого не відчував, ну це класно. Я навіть записав відео перед фіналом в Копенгагені в Данії, четвірки, записав відео, кажу, пацани, ми будемо першими. Ну, може, другими, третіми, але взагалі я ставлю акцент на перше. Да, до сих пор це є відео, записано перед фіналом за день. Ось, і все з цією базою, значить, з тими відчуттями ми поїхали ганятися. Ну, що, значить, ми туди приїжджаємо, все було налегкі. Ми сідаємо в четвірку, ганяємо попередній заїзд, <laughs> завозимо корпус, проїжджаємо минута 20, я такий, що це, ну і що це все? Типа, а що так можна було?
Це чемпіонат світу взагалі.
І все. Да. І з того моменту у кожного в голові думка, ну, це перемога. Це перемога, нам тільки потрібно дожити ось пару днів до фіналу. І все. Що, настав день Х, день фіналів. Я пам'ятаю своє відчуття, пам'ятаю на відео знімав, присідав на одну ногу. Розминка така була активна. Ну, було сили, тут енергія, такий вогонь горів. Все, ми з пацанами заїжджаємо в ловушечку, стартуємо. По бокам я не бачив нічого. Я просто робив свою справу. І пам'ятаю, мені це додало сил, коли ми заїжджаємо за 200 метрів, остається десь 100 метрів, і я так правим боковим бачу якусь білу тінь. Я думаю, та ти що, нас обганяють? І я ще, і ще добавляю, і ще, і ми виграємо, і потім я осознаю, що справа то були просто ряд білбордів білих, то не були суперники, але вони працювали тригером для того, щоб ще ускоритися. От, і Я пересікаю фінішну черту, і то ви бачили самі відео, то взрив емоцій таких, які я за всі свої там 22 роки, мабуть, не відчував, як і кожен із нас, як Ігор кричав, повернувшись, вибив ці двері з ноги, як нам всім просто доля подарувала такі емоції. Я кричав, я радувався, я розумів, що золото чемпіонату світу зможе відкрити нові можливості у спорті, нові двері. Я розумів, що це і фінансово пахне дуже такими непоганими грошима. Я розумів, що це мені дасть змогу купити BMW Ніку, я хотів тоді F10 535. І все, я прям так пересікаю ту фінішну лінію в черту, кричу: нова беха, ну, клас, да ви що. Бути першими в історії за скільки там більше ніж 20 років, першими призерами, а ще й чемпіонами світу, так знаєте, внести своє ім'я у наш веслувальний спорт, також було дуже приємно. А для себе це самопочуття по життю тепер після того. Ти розумієш, що ти в цьому світі чогось вартий. Я після цього розумію, що всі мої старання, всі мої труди, вони дійсно нагороджуються. Я тепер у цьому світі розумію, що за що б я не взявся у неспорті, я також зможу добитися результату, тому що в мене для цього є всі навички, не здаватися, рухатися. А для результату що потрібно? Потрібні просто дії. Дія, дія вперед, і все, і в тебе все вийде. Команда, команда, це що найголовне, потрібна команда. Команда однодумців, які з тобою будуть йти по життю, яких з тобою одна ціль, які також прагнуть тієї ж мети, як і ти. Ось ще теж важливо для результату, це команда рядом з тобою, бо один ніхто, а разом сила. Це дуже теж потрібно розуміти, і доля подарувала таку команду, за що їм велике дякую.
І на той час, наверное, той момент вже виникли такі думки, що саме ця команда може піднятися, ну, поїхати на Олімпійські ігри, напевно.
Да, то та команда може. Вона не тільки може, вона ще й зробиться.
Мгм.
Зробила, навіть так скажу.
Мгм.
І все, і потім ми з пацанами цим поїздом. Ну, да.
Да, після цього взагалі, коли ти виходиш на старт, ми навіть з пацанами перед тим, як заїхати в ловушку, за пацанів, за Україну. Уже ти не про себе, уже ти не за себе, уже ти не для себе.
Мгм. Ну, були такі важкі моменти, що дійсно хотілося десь завершити, чи все ж таки мрія, вона була в будь-якому разі.
Так, був момент, коли ми стали перед вибором, коли почалася війна, пірвалися додому. І ми тоді міністр спорту Вадим Гуфей сказав, щоб ми типу, сиділи там, де ми сидимо, і типу, продовжували виконувати свою справу. А інакше, якщо ми повернемося додому, для нас спорт буде. І вся ця історія, вона більше не буде писатися. І те, що ми стали першими за 25 років, можливо, другими стануть хтось через 25 років. Ось. Тоді це був такий також мог бути дуже сильний переломний момент для, мені здається, не тільки для нашого веслування як команди, а й для українського як взагалі. Був такий кинути спорт, ну, такого вообще не було. Вообще. Я всегда знав, чого я хочу тут. Я всегда знав, для чого я тут. Я навіть при травмах, на складних тренуваннях, зі збору мене виганяли, і куча раз і ангіни не хворів, і травми скільки раз були. Ні, все це виліковно, все це лічиться. Потрібно працювати зі своїм мисленням, і тоді буде проще. Не тіряти орієнтири.
Чи можна сказати, що, напевно, ви вже стали серйозним спортсменом і стали дійсно собі обмежувати в якихось моментах, і у вас є ціль, і, ну, ви стали, скажімо, дисциплінованим спортсменом, все ж таки.
Ви знаєте, яка це дисципліна зараз? Якщо раніше це було хочу, але я себе стримаю, то зараз цього просто навіть не хочеться, тому і не приходиться себе десь стримувати. Ось, це можливо, вже вік. Ось, да, це вік. Від цього стало проще, тому що так ти себе тримаєш, стримуєш, а так тобі навіть цього не хочеться, ти на це навіть не тратиш свою енергію. Да, і що, стали професіоналами, я вважаю, що там Ті люди, та команда, яка нас оточує, наші лікарі, наші масажисти, наші терапевти, наші там психологи, наші SMM-команда, що скажіть, наші тренера, які з нами зараз тренуються, які в нашій команді. Це все додавалося до нас. От ми йдемо по шляху, ми зустрічаємо людей, однодумців, і вони з нами працюють, і ми працюємо з ними, і ми за одну ідею. Ми вже, якщо раніше у нас було 4 і 1 тренер, то тепер мені навіть понадобиться час підрахувати, скільки нас. Ось наскільки ми виросли.
Хотів наступне питання поставити щодо людей, які вас оточують по життю, які допомагають в складні моменти життя, в складні моменти кар'єри. Трохи про них, можливо, про близьких своїх найближчих людей, рідних, можливо, перших тренерів, які завжди з вами, незважаючи на те, що вони з Новомосковського, але я так певно, все ж таки з вами всією душею.
Тоді я почну з самих головних, це моя сім'я, це мої батьки. Що, без них я взагалі нічого, я ніхто. Тому що коли я був ще ніким, я просто ходив тренуватися, хтось мені стирав одежу, хтось мені готував, хтось слухав, як мені важко, хтось бачив, як мені важко, дзвонив, питав, переживав, возив. Це моя сім'я, без усіх всіх, здається, дрібниця, але це настільки великі, великі пазли у цьому шляху, що це просто невід'ємна частина. Тому моя сім'я – це найбільша підтримка, любов. Тренера, найперші тренера, з якими ми вже 12-13 років на зв'язку, на одній хвилі, за одне діло та й за одну ціль. І я от протренувався на московських, не пам'ятаю, 5-6 років, далі пішов у Дніпро, там тренуватися, потім попав у збірну, і потім у збірній змінився тренер, зараз, да. І що? Кожен із тренерів також вніс свій найвеличезніший досвід, роль у моєму спортивному життю. Саме головне, що ми були всі на одній хвилі. Ми хотіли одного, ми були за одне, ми рухалися в одному напрямку. Класно, що ми були всі разом. Друзі, а вже ж це друзі, підтримка. А куди без них? З ким поговорити, з ким Чим вообще зараз по життю взагалі рухатися? Друзі, друзі. З годами їх вже ж стало менше. Я думав, що коли був малий, я думав, що у мене така велика контактна база. І це завжди буде зі мною, і скільки б людей ти не набрав. А ставши зросліше, я зрозумів, що це все уменшилось до таких розмірів і залишилось тільки якість. Тільки якість. Тільки, ну, ті, з ким, от, дружба — це така штука, от я для себе розумію, якщо ви при одній справі, чи за одну справу, або якщо ви друг другу допомагаєте у цій справі, якщо у вас є спільні інтереси, ви разом з цими спільними інтересами чи обмінюєтесь, чи навчаєтесь, чи рухаєтесь, тоді ви будете разом. А якщо є точка спілкування, точка, да, прикосновення, то тоді дружба буде їхати. Якщо ви роз'їжджаєтеся і забуваєте телефони, контакти, вас уже нічого не об'єднує, то ті друзі, вони також залишаються по життю твоїми друзями, але просто вже на цьому шляху вони не такі близькі. Вони вже багато про чого про тебе не знають, і ти про них також, і це нормально, це зовсім нормально. Але саме класне, що я не втратив, знаєте, як я не втратив дружбу, цей зв'язок, вона не розірвалась. Вона просто десь рядом, але вона не розірвалась. Це круто, не втратити. Влада, ну які ваші очікування? Ну а навіщо їх? Ну, моє очікування від змагань завжди одне, це тільки перемогти, тому що я не бачу сенсу їхати на змагання, як то кажуть, головне не перемога, а участь. Ось. Просто такий об'єм роботи, який було проведено, це найвеличезніший потенціал. Ось. Тому він по-любому реалізується. Як він реалізується, ви це побачите згодом.
Що ж, як кажуть, легкої води вам у Парижі, і хочу всім побажати побачити вас, вашу четвірку Energy Circle на вищій сходинці олімпійського п'єдесталу.
Дякую, Владо, дякую. Дякую. Ви ж також з нами увесь цей шлях. Якщо б глядачам було цікаво, і вони б дивилися 3, 4, 5 годин випуску, я впевнений, у вас би було б стільки питань, а я би мог вам навіть відповісти на кожне і в такому розгорнутому вигляді. Саме круто, що Що ви це все розумієте, так як скільки років ви були з нами. <laughs> Це ж ваші фото розлетілися, як ми світ виграли. Ви тоді були з нами, ви навіть все чули про ту беху, чули ці емоції, чули про пацанів, ви це все бачили. Юрій Володимирович, ви Тіма найгарніше, що було з нами тоді.
Дуже приємно.
Так що дякую вам, Влада.
Дякую за твої теплі слова. Дійсно було дуже цікаво пройти цей шлях. З Олега я взагалі знаю, ну, ще трохи більше, ніж і він трошки і в Южному працював, і десь років 10, напевно, я його знаю, і бачив всі його здобутки і невдачі.
Да, да.
І ваш путь, ваш шлях теж був перед очима. І хоча він трохи менше, але ми бачили все.
Да.
І я спілкувався з вашим тренером, з Миколою Кремером, він розповідав, що ви дуже непростий хлопець такий.
Да.
Було різне було, але ми там, де ми є, і зараз до Парижу трошки залишилось 3 тижні.
<laughs>
Що ж, бажаю удачі в Парижі.
Дякую, Влада, дякую. Дякую, класне інтерв'ю, мені сподобались питання, мені подобалося, що я зміг, знаєте, таку виказати ще комусь своє. Сподіваюсь, тим, хто буде дивитися, це буде цікаво. Така моя історія.